Вітаю дорослих та малят на нашому занятті із розвитку мовлення та малювання, яке відбувається щопонеділка. Минулого тижня темою наших зустрічей були свійські тварини, а впродовж цього тижня ми поговоримо про свійських птахів, які так само проживають біля людини на фермах та на домашніх подвір'ях. Свійських птахів люди утримують з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху, а також для краси та задоволення від спілкування із ними. Найвідоміші свійські птахи – це курка, цесарка, фазан, павич, індик, гуска, качка та декілька видів співочих птахів – канарка, папужка. Сьогодні на занятті я пропоную вам послухати та переказати казку відомого вже нам українського письменника Василя Сухомлинського «Як здивувався Мурко». Послухайте, будь ласка, уважно казочку. Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло, підійшло тихенько до нього, притулилося і очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі курча і здивувався, та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити, чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Ви помітили, якими словами розпочалась казка? Був собі у бабусі кіт Мурко. У кожної казочки є початок та кінцівка. Дуже часто казки починаються саме такими словами: «Були собі» або «Жили колись». Отже, в нашій казці був собі кіт Мурко. Який він був? Так, старий престарий. Що робить у казці Мурко?
Мурко лежить проти сонця, гріється. Ви запам'ятали, Мурко спав у казочці чи ні? Так, він заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. А хто ще був героєм казки? Так, курча. На подвір'ї ходило курча. Чому ж курчатко ходило зовсім одне? Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Що зробило курчатко, коли помітило котика? Побачивши кота, курча замовкло, підійшло тихенько до кота, притулилося і очі закрило. А чому курча заспокоїлось? Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився, і що він зробив? Розплющив очі і здивувався, яке сміливе курча. Як Мурко вчинив із курчатком. Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Діти, а як ви думаєте, як все ж таки вирішив вчинити Мурко? Послухайте казочку ще раз, запам'ятовуйте її слова та спробуйте розказати її своїй родині. Був собі у бабусі старий-престарий кіт Мурко. Лежить Мурко проти сонця, гріється. Заплющив очі, спить, поклав голову на лапки. Тільки хвостиком махає, мух відганяє. На подвір'ї ходило курча. Воно відбилося від квочки і жалібно пищало. Побачивши кота, замовкло. Підійшло тихенько до нього, притулилося і очі закрило. Тепло йому біля котового кожушка. Мурко відчув, що до нього хтось притулився. Розплющив очі курча і здивувався, та й сміливе ж яке. Дивиться Мурко на курча, дивується і не знає, що йому робити. Чи налякати курча, щоб утекло, чи хай собі гріється. Пропоную вам сьогодні намалювати кота Мурка та курчатко.
Для малювання нам знадобиться аркуш паперу, фарби, тарілочка для фарби, пензлик, зубна щітка та маленький шматочок паперу. Беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у воду, потім у фарбу. Спочатку намалюємо котика Мурчика. В центрі аркуша малюємо овал, це тулуб котика. Малюємо круг, це голова. Серединку зафарбовуємо, з іншого боку малюємо дві хвилясті лінії. З'єднуємо їх між собою та зафарбовуємо. Це хвостик. Внизу тулуба малюємо лапки котикові. Це чотири овали, також зафарбовуємо їх. Занурюємо зубну щітку у фарбу і щетинками малюємо котику пухнасте хутро на тулубі, лапках та на голові. На голові пензликом малюємо два трикутні вушка. Залишаємо малюнок трохи підсохнути. Намалюємо на голові маленький чорний трикутник, це носик, від носа вниз дві дугоподібні лінії, це ротик. Від носа ще намалюємо довгі гарні вуса. Кінчиком пензлика малюємо очі. Фарбою трохи світлішою за основний тон можна намалювати котикові смужки. Тепер малюємо курча. Маленький аркуш паперу необхідно зім'яти, занурити у жовту фарбу та на животику кота намалювати відбитками паперу овал.
Пензлем та червоною фарбою малюємо курчаті лапки, очі та дзьобик. Котик дрімав у казці на подвір'ї, отже намалюємо навколо нього травичку. Ось такі герої казки вийшли у мене, а яких намалюєте ви?